Мої вітання садівницям і садівникам. Кажуть, що найкращий відпочинок – це зміна заняття. Ну, нам з вами пощастило. Намахалися лопатою, кидаємо, <laughs> граблі чи сапа втому знімуть як рукою. А без жартів зараз працюю я, ви відпочиваєте. І почну з пересадки і поділу злакових. Зрізаємо вже, а от пересаджувати на вулиці ще зарано. Я це буду робити тільки тому, що рослини житимуть у горщиках і в теплиці. Міскантус Меморі придбала у травні минулого року. Це був горщик П9 з двома маленькими обрубочками. Сила росту виявилась шаленою, і за сезон маємо повноцінний немаленький кущ, який схильний до швидкого розповзання. Порівнюємо з міскантусом Спартіна, що має репутацію страшної нахаби. Це велика поділка з мого дорослого куща і за сезон лише трішки наріс. О цій порі добре видно, хто як себе поводить. Зеленіє холодоростуча бриза медіа, має невелику схильність повзти, м'яка травичка, прибрати зайве не проблематично. Міскантус Африка – середня швидкість росту і хоч має стержневий тип коріння, та загалом тримається купи. Куничник Овердам хаотично розростається, але теж все поруч, недалеко. Міскантус Полонус – злак з мичкуватим корінням і не розповзається взагалі. Так як і усі сорти пенісетумів. Ой, що вам сказати? Було нелегко, та я це зробила. Такий вигляд має міскантус Меморі. Не очікувала. От чесно, вражена. Купа купезна молодих пагонів. І подивіться, як вони ростуть в сторони. Зуби дракона. Вражаюча сила. І от, до прикладу, дорослий кущ пенісетума. Коренів я не шкодувала, вони відновляться. Було легко його викопати. Ділити меморі я спочатку хотіла руцями. Наївна, ахаха. <laughs> Ніж, до речі, теж не допоможе, потрібно одразу брати щось серйозніше. І ось такі вже в мене вийшли поділки, які я зараз ще буду окремо ділити. Викопую спартіну, подивимось.
Ну що, теж зубаста, але ж всі пагони йдуть вгору, а не в сторони, тому клопоту з нею буде менше, аніж з Меморі. Таке вже ділиться нескладно. Все тримається купи біля головного кореня. Він досить легко ламається. Пенісетум і Меморі висадила в великі такі горщики, тут, напевно, літрів по 100. Цього сезону планую сад контейнерного типу. Пересадила клетру, такий цікавий чагарник, не знаю, у мене ще не квітла, придбала тільки восени. Пересаджу в більший горщик кортадерію, сподіваюсь, може, з цього року вона в мене зацвіте. А тут вже всього наділила, намножила, тому анонсую майбутні продажі. Буде багато різних міскантусів, пенісетуми, молінія, осока, мюлленбергія, ерагростіс, але не тільки трави. Розмножила різні види ехінацеї, гейхери, квіти багаторічні. Про старт повідомлю окремим відео. А зараз прикрашатиму подвір'я. Велика частина моєї ділянки під бетоном, тому приходиться вирощувати квіти у ящиках і кашпо. Є і плюс. За один сезон вигляд можна змінити не один раз.
Отже, у роботу беру ялівці горизонтальні і якраз почали розквітати цибулькові. Починаємо творити! Етап перший. Етап другий. Це зранку і вони ще сплять, подивимось на них іще ввечері. Ящик, який слугуватиме вже третій рік, теж видозмінювався наповненням. Зараз це ялівець Принц Уельський, Андромеда вже має бутони і цибулькові. Ой, а бджоли як раділи такому подарунку. Ну, зараз це доволі скромно виглядає, квіти тільки починають. Далі буде. Усім бажаю красивої та продуктивної весни і пам'ятайте про відпочинок, будь ласка. До зустрічі! Щасти!